Цивільні. Ми з вами знаходимося в місці, яке, ну, думаю, кожен з вас відпочивав періодично. Готельний комплекс. Загинула тут одна людина, на жаль, 65-річний працівник цього закладу, і п'ятеро людей постраждало, вони поранені, четверо з них доставлені у лікарню. Також прилетіло, ви, я думаю, вже всі бачили по вежі. Мабуть, ворог готується, не мабуть, а так і є, до своєї інформаційно-пропагандистської кампанії і намагається закрити рота журналістам, які працюють на території вільної нашої країни. І в об'єкт інфраструктури енергетичний приход відбувся. На певний час довелося вимкнути резервні генератори, в тому числі і в обласній лікарні для підтримання життєдіяльності реанімаційних відділень, відповідно. Ну, наразі цю проблему вирішено. Разом з тим ще прийдеться відновлювати інфраструктуру для того, щоб довести її до ладу. 9 десь приблизно приходів наразі.